Бу-бе-бу-бе-бу-бе. Здоровенькі були, слава Україні! У мене тут максимально цікаві та харизматичні навушники від Sony. Це LinkBuds Open. Я особисто таких ще не тримав в руках, тож поїхали розповім, що воно таке. Нове відео, нові навушники. Let's go! Sony мене особисто не перестають дивувати. І не тільки чудовим звуком в їх наушниках на мій смак, а і ось такими рішеннями в дизайні та конструкції своїх девайсів. Ну ви подивіться, це просто щось мега іншопланетне. Пам'ятаєте, я вже в одному відео про наушники говорив, що в японців бувають в їх дизайні, точніше продуктів, щось або максимально аскетичне та просте, або щось прямо ну капець, якесь іншопланетне. Так ось це іншопланетне, це LinkBuds Open. Ці Sony linkbuds Open – це логічне продовження попередніх наушників LinkBuds WF L900. Ті теж були цікавої форми, дуже схожі на ось ці новенькі LinkBuds Open, але компанія в нових наушниках дошліфували все, що хотіли, і тепер вони мають ось такий цікавий дизайн та форму. Чуть не вбив мене. Так, значить, давай про дизайн самих наушників спочатку. Це такі приколясні бублики, звідки, власне, і йде сам звук, але про сам звук трішки, звісно ж, пізніше. Ще до цих бубликів прикріплена ось така кулька. Наскільки я зрозумів, в які, власне, і все начиння запхнули акумулятор і всі мізки. Говорячи про дизайн цих навушників від японців, то мені особисто він сподобався, як мінімум через його неординарність. А хто давно слідкує за каналом, той знає, що я люблю різні гаджети, не такі, як у всіх. Так що таке рішення мене загалом привабило. Та й загалом, це рішення досить сміливе та креативне. І ще за рахунок форми з кільцевим динаміком досить добре чутно, що відбувається навколо. А в наших реаліях, як ви розумієте, це дуже важливо. І ще, до речі, про цю форму та ергономіку наушників, про те, як вони сидять, бо на перший погляд може здатися, що хто знає, як вони будуть сидіти в вухах і чи будуть триматися надійно. Так от, зараз кажу. То значить тільки на перший погляд, бо приміривши одного разу навушники, я зрозумів, що з посадкою та тим, як міцно вони сидять в вухах, все чудово. В моїх вухах так точно чудово. Вони ще й легенькі, та за рахунок такої форми та конструкції взагалі не тиснуть і не заважають. Я одного дня ледь не цілий день в них проходив і, можна сказати, навіть в моменті піймав себе на думці, типу, я в наушниках, стоп, керування яке.
Це найкраще, коли так. Ну.
Я не по наушнику просто. А от щодо кейсу, то він в цілому теж приколясний та цікавенький. Але єдине, що мені особисто не зайшло, це глянцева кришка кейсу, саме в чорній версії навушників. Бо я такий собі обережний користувач. І я думаю, в мене вона дуже швидко втратила красивий зовнішній вигляд.
Але наскільки я зрозумів, цей момент можна вирішити покупкою чохла. І все буде з цим кришкою, з цим кейсом файно. Він надовше збере свій первозданний вигляд. І ще, до речі, про кольори самих наушників та кейсу, то тут уже все не іншопланетне, тут все досить просто та лаконічно. Є ось такі чорні, чорний кейс і чорні навушники. І є біленькі. Таку. Тепер про підключення та керування мультимедіа і всякі різні приколяси. Звісно ж, LinkBuds Open підключається через Bluetooth, версія якого тут, до речі, 5.3, що дає нам більш надійне та стабільне підключення наушників до смартфону. У мене особисто за час користування цими LinkBuds Open все було чудово. Наушники тримаються, точніше, підключення їх до смартфону тримається досить стабільно, і навіть там, де дуже багато всіляких різних гаджетів і Bluetooth пристроїв, наушники навіть на секундочку не хотіли розірвати зв'язок з моїм смартфоном. І то є файно. Підключати, звісно, через Bluetooth, але і рекомендую підключати відразу через фірмовий застосунок від Sony Sound Connect. Там і розкриються всі фішки та функції цих цікавезних малюків. Ну і налаштувати, точніше підлаштувати на свій смак та сценарій використання буде зручніше. В цьому застосунку можна як вибрати один з готових пресетів еквалайзеру на свій смак, так і перевірити правильність посадки наушників в ваших вухах. Звісно ж, можна оновити програмне забезпечення, також увімкнути Speak to Chat, це коли починаєш говорити, навушники ставлять музику на паузу, а потім через декілька секунд вмикають вам її назад автоматично. Теж доволі зручна штука. Також в Sound Connect можна як увімкнути чи вимкнути DSEE. Це технологія стиснених файлів. Також можна вимкнути таку штуку, як жести головою, тобто коли тобі телефонують, то ти відхиляєш дзвінок, махаючи головою в бік типу «ні», або киваєш схвально, і тоді дзвінок приймається. І ще купу всього можна налаштувати. Що я вам розповідаю? То все було вже багато разів в попередніх відео про попередні наушники від Sony. Але до цих наушників ще є парочка додаткових фішок в цьому самому Sound Connect. Як мінімум, варто розповісти про керування мультимедіа, бо воно тут не таке, як в більшості наушників на ринку. Так, воно в цілому теж відбувається за допомогою тепів, але це треба робити не по самих наушниках, а перед вухом. Тобто ви тепаєте майже по скроні, по скроньовій частині обличчя. Просто перед вашим вушком. І навушники це розпізнають як теп. І по подвійному тепу відбувається плей-пауза, по потрійному перемиканні на наступний трек. А якщо будете безперервно тепати біля правого навушника, рівень гучності буде підніматись. Відповідно, біля лівого буде зменшуватись. Досить цікаве керування. От, ну, прямо таке я давно не бачив. Якось береш, прикинь, просто вставляєш. Ось тут.
Ще одна. До речі, ця штука називається Wide Area Tap. Оце тепання керування мультимедіа в цих наушниках. Ще одна приколясна фішка в LinkBuds Open, яку я особисто відмітив для себе, це Background Music Effect. Її також можна вімкнути чи вимкнути в цьому самому застосунку Sound Connect. Значить, пояснюю, це така фішка, що робить звучання музики тихішим, ніж зазвичай, і дає такий ефект присутності фонової музики, наче вона грає десь в кафе чи в кімнаті, хоча вона грає у ваших наушниках. При цьому маємо приколясний об'єм звучання. Та коли ця функція ввімкнена, досить зручно спілкуватися з кимось, не вимикаючи улюблену музику при цьому. Вона просто грає на фоні, але ви прекрасно чуєте співрозмовника. До речі, можна вибрати з трьох варіантів цього фонового звучання. Моя кімната, вітальня чи кафе. При цьому той самий об'єм звучання, чи точніше сцена, будуть різні, що теж додає свого шарму. Ну, як мінімум, цей ефект мені сподобався, як мінімум його цікаво хоч раз протестувати, не обов'язково постійно користуватися, але сидячи в кімнаті, я включив такий, чувствую, прикольно, прям сидиш такий клац, а вона наче десь колоночки грає, сидиш так собі, вона так тихенько, плюс за рахунок цих бубликів все чутно. Такий. Ще класна функція для тих, хто любить слухати музику на Spotify, Apple Music чи Amazon Music. Це автоплей, воно ж автовідтворення музики, навіть коли ви не вмикаєте її спеціально на смартфоні. Просто в налаштуваннях вибирайте сценарій, при якому музика буде автоматично запускатися. До прикладу, коли сидите, працюєте, чи коли ви кудись йдете, чи біжите, чи займаєтеся в залі. Все можна налаштувати це все в відповідному ну, в цьому самому підпункті. При цьому не треба вмикати музику спеціально на смартфоні. Ви просто дістаєте навушники, смартфон десь у вас там валяється, вставляєте в вуха, і музика починає грати з того моменту, коли як ви закінчили свою попередню сесію прослуховування музики. Просто приходите в спортзал, клац, смартфон десь там, ви такий клац, другий навушник. Клац. Все, музика пішла. До речі, вона пішла. Кайфи, нічого більше не треба робити. Просто займайтеся своїми справами. Потім, до прикладу, ви сідаєте за комп'ютер, вона зупиняється. Все. Автономність теж важливий аспект в бездротових наушниках. І тут із цим в Sony LinkBuds Open теж все досить чудово. Наушники дають можливість слухати улюблену музику до 8 годин на одному заряді самих наушників. І ще кейс додасть 14 годин, разом до 22 годин прослуховування музики. А якщо треба швиденько підживити навушники та кейс, то 3 хвилини швидкого заряджання дадуть можливість слухати своє улюблене музло годину. І ще застосунок Sound Connect сповістить, коли заряд в футлярі буде менше 30%, що теж зручно. Загалом, з автономністю, на мою думку, в LinkBuds Open все досить файно. Достатньо, щоб довго кайфувати від улюблених плейлистів і не переживати про заряд акумулятора. Ну а Про швиденьке підживлення я вже сказав, воно також може виручити в самий неочікуваний момент. Ну і як же ми без технічних характеристик, але цього разу обіцяю швиденько. Дивись, Sony LinkBuds Open мають інтегрований процесор V2, як у флагманських WF-XM5, 11-мм динаміки з частотним діапазоном від 20 до 20 тисяч Гц при частоті дискретизації 44,1 кГц. Підтримувані аудіоформати SBC, AAC та LC3. LC3, до речі, це відносно новий кодек, випущений з часів Bluetooth 5.2, що має замінити той самий старенький SBC. Але наскільки я зрозумів, то той, що новий, оцей LC3, є більш енергоефективним, тобто Low Energy Audio. Але цей самий LC3 забезпечує вищу якість аудіо та краще приховує втрату пакетів, ніж його попередник SBC, що теж файно для бездротових навушників. Ну і тепер звук. Як же звучать ці космічні навушники від японців з не менш космічним форм-фактором? Знову музика пішла. Ну, як ви вже зрозуміли, то ці навушники ближче до навушників типу вкладиші, ніж до будь-яких інших, але все-таки мають свій дизайн та свій форм-фактор. З приводу того, щоб я радив послухати на цих наушниках, то це або щось легеньке, типу попси, ну або щось типу ракешника, але теж лайтового. Щось такого, як андеграундного, досить файно звучить на цих наушниках. Щоб бумкало в вухах, щоб аж барабанні перетинки ледь тримались від того бумкання, то в Sony є інші навушники. А ці мені сподобались саме таким чиловим вайбом звучання. Якось вони мене особисто навіть налаштували послухати ту ж саму спокійну лайтову музику. Якщо у вас є такі навушники і що ви на них слухаєте, напишіть обов'язково в коментарях, теж цікаво. Дивіться, перед покупкою не тільки цих наушників, а й будь-яких наушників взагалі, я завжди раджу за можливості їх послухати та розуміти, що це саме те, що треба для вас особисто, як по звучанню, так і по тому, як вони сидять особисто в ваших вухах. Це дуже важливо, на мою думку. Ось ці мене прямо здивували та реально якось переналаштували на іншу музику, принаймні під час користування ними. Це особисто мені і сподобалося. Щось цікаве, не таке, як у всіх, і тебе навіть не те, що примушує, а налаштовує на якийсь інший вайб прослуховування музики. Ще з оцим ефектом, то взагалі прикол. Так, давай швиденько підсумки. Sony LinkBuds Open для мене особисто це щось цікаве, щось нове, щось неординарне, щось іншопланетне в гарному сенсі цього слова, щось зі своєю харизмою та стилем. Щось, що переналаштовує тебе, точніше, мене на інший вайб та стиль прослуховування музики, при цьому залишаючи досить приємне звучання моїх старих плейлистів. Коротше, мені сподобалось. Тож, якщо хочеться чогось такого, що я вище перелічив, то ось Sony LinkBuds Open. А що ви про них думаєте, то обов'язково пишіть в коментарях, як вам такі харизматичні Sony linkbuds Open. Ну, а я всім дякую за підтримку, тицяйте на вподобайку, пишіть свої довжелезні коментарі, а я знаю, що вони у вас такі є. Підписуйтесь, якщо хтось ще не підписаний, давайте разом просувати контент українською, щоб його ставало якомога більше. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай! Побачимось, може почуємось.